Російські кати розстріляли українських військових, які були змушені здаватися в полон. Що відомо про загиблих героїв, чому довелося підняти руки, яка доля рашистів після скоєного, розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Днями мережу облетіло чергове моторошне відео, на якому видно, як українські бійці здаються у полон, але окупанти вкотре демонструють, що чхати хотіли на всі міжнародні конвенції, без попередження розстрілюють українських захисників. Телеграм-канал, який опублікував відео, оприлюднив і подробиці розстрілу.
Ворог зайшов на позиції сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону. Під час зачистки наткнулися на бліндаж, в якому сиділи наші хлопці. Вони були вимушені здаватися через нестачу Б К. Відразу як вийшов другий боєць, просто розстріляли обох.
Сталося усе це поблизу селища Степове на північ від Авдіївки. Тут останніми тижнями відбуваються потужні атаки росіян, які намагаються оточити українське угрупування. Один із перших керівників батальйону Сергій Жуйков підтвердив факт розстрілу бійців сорок п'ятої О С Б і розповів про сам батальйон.
Наш батальйон сформований головним чином із добровольців Києва. Спочатку брав участь в обороні столиці, а від травня дві тисячі двадцять другого року на найгарячіших напрямках Донбасу. І цей період авдіївської оборони особливо непростий. В багатьох каналах і офіційних джерелах пройшла новина про розстріл бійців цими нелюдами, з якими ми воюємо. І це ще одне нагадування, яка ціна сплачується за черговий тихий день в багатьох містах України.
Згодом втрату своїх бійців визнав військовий З С У Олександр Колим. Повідомлення підтвердження про розстріл бійців він написав у Твіттері, але згодом цей пост став недоступним.
Більше полонених не буде. Окупанти розстрілюють двох хлопців з мого підрозділу.
Які здалися в полон.
Надвечір другого грудня розстріл українських бійців підтвердила і влада. Зокрема, в управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У закликали міжнародні організації відреагувати на черговий російський злочин і нагадали, що такі випадки не мають строку давності, а тому усі докази будуть передані до міжнародних інституцій. А вже третього грудня начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш в ефірі «Фрідом» заявив, що за українських військових вже помстилися.
Они сдавались в плен действительно из-за того, что у них закончился боекомплект. А, насколько мне известно, а, чуть позже наши ребята штурманули эту позицию, и все, кто там находился, ну, понятно, были ликвидированы.
Але от у розвідці ці факти поки не підтверджують. В коментарі Радіо Свобода представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що розслідування все ще триває.
Зараз важко сказати, що ліквідували саме причетних до розстрілу військових Р Ф, але ситуація під Авдіївкою і цим конкретно населеним пунктом дуже динамічна. І так, є інформація, це не поодинокі випадки, коли укріплення переходить з рук у руки. Проте стверджувати, що саме тих ліквідовано, ми зараз не можемо. Цей момент треба додатково верифікувати.
У розвідці цю тему називають чутливою і про інші деталі обіцяють розповісти згодом. Тим часом розслідування розпочали і в Генпрокуратурі. Омбудсман України Дмитро Лубінець штурмує зверненнями міжнародні організації.
Як омбудсман України з цього приводу звернувся до, по-перше, Міжнародного комітету Червоного Хреста, мандат якого передбачає фіксацію злочинів щодо військовополонених. А на відео чітко видно, що українські військові виконують необхідні кроки, які показують, що вони здаються у полон. Воїни були обезброєні, а їхні руки піднятими догори. Вони не несли жодної загрози. Російська сторона мала взяти їх у полон та надати статус військовополонених. По-друге, до Організації Об'єднаних Націй, щоб постійна моніторингова місія О О Н фіксувала цей факт, як ще один яскравий приклад порушення норм міжнародного гуманітарного права Росією.
Імена загиблих поки невідомі. А от таких випадків куди більше, аніж ви думаєте. Росія щодень порушує усі звичаї ведення війни, а міжнародних конвенцій для них просто не існує. Теракт в Оленівці росіяни намагалися повішати на Україну. А перший відеодоказ таких злочинів з'явився у березні дві тисячі двадцять третього року. Тоді у мережі опублікували відео з розстрілом спершу невідомого українського військовополоненого. Росіяни стратили чоловіка після слів «Слава Україні!». Щодня, коли ви прокидаєтеся у власному ліжку, не забудьте подякувати бійцям Зе Ес У та замість бодай однієї чашки кави закинути гроші на перевірений збір для українських бійців. Команда T S N ua щиро співчуває рідним і близьким загиблих від рук рашистів.